Друзі, вітаю на каналі. В цьому відео покажу, як гарантовано отримати триста гривень за невеличкі маніпуляції. Беремо участь в конкурсі від біржі WhiteBit і також від гаманця GEOPay. По біржі WhiteBit, якщо у вас немає цієї біржі, це топова українська біржа, і зараз вона проводить акцію для новачків, тобто хто не має свого аккаунту, реєструєте свій аккаунт, верифікуєтесь, поповняєте свій рахунок на тисячу гривень і за це ви отримаєте гарантовано п'ять доларів, тобто двісті гривень. За кожного друга, якого ви запросите, ви отримаєте по два долари. І ваш друг також отримає п'ять доларів, якщо виконає всі ці умови. Дуже легкі умови, можна реєструвати своїх родичів, закидати їм по тисячі гривень і за це ви будете отримувати додаткові кошти. Тобто на кожному аккаунті можна заробити по триста гривень. Покажу зараз все докладніше. Для початку поставте лайк цьому відео. Наперед дякую за перегляд і погнали! І так, друзі, будемо брати зараз участь у двох акціях. Одна акція від WhiteBit, друга акція від кошелька GEOPay. Акції пов'язані, тобто ми одним махом вбиваємо двох зайців. Як бачимо, акція по WhiteBit, нам потрібно зареєструватися, під-, пройти верифікацію, поповнити баланс на двадцять п'ять доларів у державній валюті, тобто більше тисячі гривень, або плюс п'ятдесят доларів у криптовалюті. Ці кошти потрібно тримати до кінця, поки не нарахують вам кошти. Кошти можуть знаходитись в основному балансі, в ордерах і також в криптодепозиті. Тобто ці кошти можна також ще на місяць поставити на депозит на біржі WhiteBit. До речі, там дуже гарні відсотки, які з десятого березня зменшуються, тому зараз гарна є можливість. Також додатково, якщо вам повезе, ви можете отримати від п'яти токенів ви бі ті, це токен біржі, до п'ятдесяти. В доларах це від майже дев'ятнадцяти доларів до ста дев'яноста майже доларів, що є теж дуже непогано. Звісно, якщо вам повезе. Цю акцію можна гарно поабузити. Наприклад, я зареєстрував свою дружину. Реєстрація дуже проста, вводите свою електронну адресу, придумуйте пароль і відразу проходите верифікацію. Також потрібно відразу підключити двохфакторну аутентифікацію. Що мені подобається, що верифікацію тут можна пройти через Дію, це ще легше, ніж на інших біржах. Проходиться все дуже швидко. Вибираємо Україна, нажимаємо почати і ми вибираємо або через Дію, або стандартна верифікація. Тобто потрібно фотографувати свій паспорт і робити селфі. Через Дію це робиться ще скоріше. Нажимаємо через Дію. Все, що потрібно, заходимо з вашого телефону, відкриваємо Дію, скануємо цей ку ар код і проходимо верифікацію. Зараз я її швиденько пройду. І так, за три секунди я через Дію відправив свої дані і чекаємо на перевірку. І так, друзі, за півгодини десь підтвердили нашу особистість. Нажимаємо тепер перейти до поповнення, закриваємо це. Нам потрібно поповнити в гривні, нажимаємо поповнити. І як бачимо, зараз ми можемо поповнити цю біржу тільки через сервіс GEOPay. Тому виконуємо другу акцію від GEOPay, а точніше, як бачимо, що якщо ми поповнимо біржу WhiteBit, ми отримаємо сто гривень. Ця акція діє з двадцять четвертого лютого по десяте березня, тобто є ще час, якщо ми зробимо поповнення на тисячу гривень, ми додатково отримуємо ще сто гривень. Тобто двісті гривень ми отримаємо від WhiteBit і сто гривень від GEOPay. І розподіл буде від GEOPay одинадцятого березня. Реєстрація в GEOPay дуже проста, ось так виглядає наш кабінет. Прописуємо нашу електронну адресу, пароль і відразу проходимо верифікацію. Я проходжу завжди верифікацію через закордонний паспорт. Робиться все дуже швидко. Скидаємо фотографії нашого паспорту і робимо селфі. Там треба просто покрутити головою на камеру і все. Я це роблю завжди через телефон. Як бачимо, верифікацію я вже пройшов, залишилось зробити поповнення. Нажимаємо поповнення. Буду поповнювати на тисячу сто гривень. Як бачимо, нульова комісія і нажимаємо поповнити. Вводимо реквізити нашої картки, номер телефону і оплачуємо. І так, всі дані я ввів, нажимаємо оплатити. Через банк підтверджуємо. Запит на поповнення прийнято, максимум буде оброблятися шістдесят хвилин. Нажимаємо переглянути історію. Перший раз мені не вийшло, як бачимо, другий раз в процесі. Тепер подивимось, за скільки часу гроші вже зарахуються. І так, друзі, пройшло двадцять п'ять хвилин десь, і як бачимо, статус виконано. Переходимо в кабінет, бачимо нуль, обновляємо сторінку, і як бачимо, тисяча сто гривень в мене є на рахунку. До речі, це дуже топовий гаманець, дуже велика кількість бірж є, які можна поповнити. Такі топові біржі, як Huobi, WhiteBit, Binance. Ну, зараз Binance тимчасово відсутній, також Kuna, але раніше цим гаманцем легко можна було поповнити аккаунт на Binance. Я думаю, це тимчасово. Так як зараз якісь трабли, ніяку українську біржу напряму поповнити з картки неможливо. Думаю, це зв'язано з ен бе у, але думаю, скоро все відновиться. І можна буде поповняти біржу WhiteBit, як раніше, через Монобанк. Отже, виконуємо умови акції, поповняємо нашу біржу. Переходимо, пишемо тисяча сто гривень, комісія в нас півтора відсотки плюс п'ять гривень. Тобто ми отримаємо тисячу сімдесят вісім гривень. Нажимаємо запит. Нас перекидає в GEOPay і нажимаємо оплатити. Вводимо наш пароль і відправляємо. Нажимаємо відправити. Нажимаємо історія. І як бачимо, тисяча сто гривень, комісія двадцять один, поповнення, статус ще не підтверджений. Тепер чекаємо, щоб гроші зарахувалися на біржі. п'ять хвилин пройшло і бачимо, що кошти вже в мене на балансі тисяча сімдесят вісім гривень. Зараз це в еквіваленті на двадцять сім доларів сімдесят чотири центи. Ми виконали дві акції, другу ще не повністю. Після цього, як ми це все зробили, обов'язково потрібно заповнити форму. Посилання буде під відео на мій пост в телеграмі. І після того, як ви переходите на цю форму, гортаєте до самого низу і сюди потрібно вставити ваш нікнейм. Переходимо в біржу Нажимаємо от сюди налаштування аккаунта. Ось ваш нікнейм. Ви можете його змінити, головне це ось ці цифри. Копіюємо і вставляємо в цю форму. Я зміню свій нікнейм, копіюємо свій нікнейм, сюди вставляємо наше ім'я і цифри і нажимаємо відправити. Нажимаємо «Отправить» ще раз. І як бачимо, наша відповідь записана. І тепер ми остаточно виконали дві акції і гарантовано отримуємо триста гривень. Все, що потрібно, тільки дочекатися до першого квітня. Від GEOPay прийде ще одинадцятого березня, а від WhiteBIT прийде трішки пізніше. Отож, давайте підведемо підсумки. Ми реєструємося на біржі WhiteBIT, реєструємося в гаманці GEOPay, стараємося це все зробити до десятого числа, щоб виконати умови двох акцій. Проходимо і там, і там верифікацію, поповняємо гаманець GEOPay на тисячу гривень, бажано трішки більше, я поповняв на тисячу сто, закидаємо ці кошти на WhiteBIT і тримаємо їх до кінця акції, поки не отримаємо винагороду. Все робиться дуже швидко і з тисячі гривень ми гарантовано отримуємо триста гривень. Будемо запрошувати друзів, будемо отримувати ще додатково по два долари, а це майже по вісімдесят гривень за друга. Можна реєструвати своїх родичів, закидати їм по тисячі гривень і мати з кожного родича по триста гривень. Ось такий додатковий заробіток. Думаю, всі зрозуміли, що потрібно робити. На цьому я завершую. Бажаю вам профіту, мирного неба над головою і почуємося в нових відео. До побачення!